Вітаю тебе, мій глядач. Так, так, тебе. У мене до тебе є опитування. Зазвичай на моєму каналі ви бачите відео, пов'язані з рослинами, вирощуванням, огляд а, або якісь нюанси. А ось зараз я хочу відзняти відео, в якому я розповім, як саме ми заїжджаємо на гуртовий ринок. Ми торгуємо на Столичному у місті Києві, і кожен базар має свої нюанси заїзду, паркування, вибору місця і так далі. І ось на днях ми маємо їхати на базар, і я можу відзняти для вас відео, на якому я розкажу про усі нюанси заїзду, про ціни, вартість містового і так далі. Якщо вам такий контент буде цікавий, якщо ви хочете, щоб я зняла таке відео, будь ласка, якось повідомте мене, поставте лайк або напишіть у коментарях, щоб я знала, чи взагалі займатися цим, тому що ну, це там, скажімо, не зовсім контент мого каналу. <laughs> Тому найближчими днями я чекаю від вас реакції. Якщо так, то я відзніму для вас таке відео.